Прикинь, ти чисто виходиш зі своєї квартирки і гуляєш по такій красоті. Нормально вообще криптоінвестори? З такими пальцями.
Да.
Це один з кошів. Вкусно. Порядок, да? Эх, верните Крым.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здорово, братва. Ну що, ми у Відні. Плануємо їхати прямо зараз в Хорватію, шістсот кілометрів їхати, їдемо на море. Покажу вам трошечки бита Суперіора. Їдемо на m три Touring. Отак от він виглядає. Зараз заправили сотого. Вчора, коротше, у нас був шлях, де ми їхали з Варшави в Відень шістсот кілометрів. Заселились в готель, пішли в український ресторан Одеса. Там смачненько поїли, кайфанули, зараз поснідали. Ну і відправляємося. Машинка у нас забита отакими от пасажирами. Покажу от вам. Ема, Луна, добрий день. Все по красоті. Турінг чим кайфовий? Тим, що можна зробити отак от, чи на обожнюю цю темку. Портфель від Binance, знову ж таки, да. Рюкзачок, місце, куди какать пісять. В общем, із прикольних приколів. Першу годину в нас обригалась кішка. Це було доволі напряжно, обригала собі ліжанку, простирадло, машину наче ні, трошечки Альони посеред дороги витирали. А так що, по факту норм, бит життя Суперіора. Нормальна тема. Думав ще про те, що якби ще дитина була, то <laughs> треба було б точно ікс сім. І ікс сім мотор від ем три було б прям вообще нормально. Машинка виглядає дерзко. Зараз помили, коротше, стекла. Хочеться, звісно, і напідорити, але який сенс, якщо їдемо в дорогу. Середній розходик, я зараз вам покажу, який. Начебто він був щось типу тринадцять літрів. Зараз ми заведемо її. Оп-оп. Так, дванадцять літрів. Майже весь час їхав на автопілоті. Ну, коротше, будемо їхати, ще поговоримо. Пробігав вже двадцять тисяч, брав коли було вісім. Фактично за сім місяців я накатав дванадцять тисяч. Бля, класна тачка, напевно, сама краща з тих, що в мене була. До того я казав, що сама краща це була Міата, але ні, все-таки це сама краща. Ну, вона сама дорога, правильно, правильно. Тому, ну що, погнали нахуй. Бам! Я забороняю всім купувати нові B M W, взагалі, дорогі тачки, в яких немає автопілота. То, що, ну, це гем інфа. От в мене є кнопочка, от вона, я нажав на неї, виставив, наприклад, тридцять кілометрів, щоб в мене був, ну, скажімо, середня швидкість. Ми тут стоїмо десять. Відповідно, що це означає? Що якщо я притримую руль колінком, то в мене машина сама буде робити отакі от поворотики легкі, да? Тобто не сильно жорсткі повороти, і буде сама собі тримати дистанцію між впереді їдучою тачкою. Ти собі можеш виставити мінімальну дистанцію, середню і максимальну. Ну, мінімальна норм, то, що воно там тримає один корпус між машиною. Що це означає? Що ти можеш втикати в телефон і не переживати, що, не знаю, там, ти будеш жати газ випадково, ти в когось в'їдеш. Ну, просто можна так в пробці простояти дуже довго. От ми зараз стоїмо в пробці на в'їзді на кордон зі Словенією. І, типа, ця штука реально економить купу часу. Тому автопілот — це просто must have. Не круїз-контроль, а, ну, адаптивний круїз-контроль. От. Я знаю, що офігенний круїз-контроль і адаптивний круїз-контроль є в такій машині, як Lixian, Li дев'ять, Li сім, китайська, в B M W прикольно виконано. Не знаю, чи є в інших машин і як це виконано, але я, блін, Daily Car більш не буду брати Без адаптивного круїз-контролю. То, що по трасі це є. Їдеш, наприклад, там обмеження тобі. В тебе ця штука, по-перше, зчитує всі знаки. Не знаю, вам чи видно, чи ні. У мене отут, от, коротше, воно показує, який текущий знак. І зараз текущий знак, по факту, шістдесят. Якщо там, наприклад, ти їдеш десь в якомусь населеному пункті, там п'ятдесят, і ти виставив собі сімдесят, круїз-контроль і погнав. Ну, і вона сам собі підгазовує, повертає, протормажує. Ну, клас, клас. Коротше, нова тема, яку я взагалі не показував, яка є в нових ем три, ем чотири, це те, що стоїть така штука, як автономна кондиціонування штука. Автономна система вентиляції. Вона була активована, щось не працює. По ідеї, закривається машина і воздух фігу фігачить. І наші тваринки кайфують, але по факту щось воно не спрацювало. До чого я ще кажу? Що круто, що в мене ем три, можна зробити отак. Ну, без прикола, ем чотири це машина для позерів. То що, ну, я можу вийти. В ем чотири, щоб вийти, коли в тебе ковши, це піздець. Відкривати треба набагато більше, а цього місця тобі не хватить, щоб сісти, бо в тебе ковш ще далі. По ітогу ти, коротше, дуже сильно страдаєш. Тому ем три топ, а от систему вентиляції, яку я хотів вам показати і по вийо, вона щось не спрацювала. Так, ну що, здорово. Ми по факін селились. Отак от виглядає, коротше, наша машинка. Ми ж їхали в Хорватію. І ми приїхали. Отак от вона виглядає. Ми, коротше, в кемпінгу, але не в звичайному кемпінгу, а в кемпінгу для машин. У нас отакий от, коротше, домик, отака от леточка. Чікс.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Ну, по факту, маленька така от кімнатка, кухонька, столик, кровать, щоб спати, бамбум, нормас. Зараз скільки це коштувало? шістсот або п'ятсот євро за чотири дня. По-моєму, вообще топ, топ ціна. Я просто не сильно хотів їхати в Хорватію, на море. В общем, надо работать, деньги зарабатывать. Вот Алена каже, есть охуенный офер. Я такий, давай. Короче, там дальше в нас є море, інфраструктура, ми в якомусь маленькому місті. Не в самій класній зоні, але, ну, типа, пойдет. В цілому місце доволі прикольне. Так, короче, отак от виглядає карта. Ми десь знаходимося тут, тут, отут, тут пряма вулиця, тут двіжуха, рестики, пляжики, кайф. Отак от виглядає наш кемпінг. Оп, чик. Тут ресепшн, тут ми приїхали, от тут наше місце. Тут по факту всі ці люди кайфують і займаються криптовалютою. На нас, правда, капець як дивились всі діди і баби, ну, бо в Європі тільки баби і діди віддихають, ми... Это хто на такому красивому універсалі? Так, ну першим ділом що? Правильно, парни, активна пена. Опа. Погнали. Треба змити мошки. Це саме головне. Ні, ну таке другое діло. Сполоснули. Тепер задача витерти. До речі, всім раджу отакі от, коротше, полотенця. Воно таке, бачите, з такою мікрофіброю прикольно. Прикол в тому, що воно не можна прям витерти всю машину. Подкинув на тачку, сильно там не йорзаєш, і воно все впитує. Прям максимально чітке. Головне просто спочатку верх витирати, а потім низ. Такий от, коротше, містечок прям рядом біля нас.
Це там от я купався. Там от, короче, завідушки всі квасять. Отакий от виход.
А что это такое?
Хтось там пригає.
Это что за стул?
Там детска прыгают.
Это для инвалидов, офигеть!
О, стол для инвалидов, прикольно.
Очень прикольно.
Ну, прикольно, прикольно. Ех, верните Крим. Бля, як же класно виглядає. Чисто турінг напідорений, такий домик. Вау, як же це просто стильово, не знаю. Чисто підходиш такий. Чикс там відкрив, закрив. Пішов собі в домик. Тут тряпочки сушаться. Собачка ходить, бігає. Чилиш собі гуляє. Зараз будемо кальянчик курити. Бам. Хорошо. Я сховав передній номер, щоб було гарно. І сусіди облизувались. А кажуть, а чо нет, правильно. Так, ну що, я на fucking пробіжечці біля моря. Капець тут гарно. І камні тут. О, бля, опасно. Так, ну що, поки сидим, торгуємо монетку. Плюсі на сто баксів. Надіюсь, що получится покрити цей прекрасний обід, який нам принесуть, поки п'ю каву. Альонка зараз буде пить фрешик <laughs> і будемо хавати рибку. Салам, похавали, вийшли погулять. Такі от тут, коротше, деревця гарні. Зай, скажи привіт. Як кайфуєш?
Кайфую.
Хорватія топ?
Нормально.
Луна на всі гавкає. І ну реально виглядає дуже круто. Отам от, коротше, наш по факту кемпінг в п'яти хвилинках. Напоминає реально якийсь Крим, Одесу, пішохідна зона. Прикольно. Вот так вот и общаемся с каждой собакой. <laughs> Так, ну що, салан? Хто чим займається? Памфан випустив, короче, такий от пост про пампура. От. Картинка. По итогу купив на капі щось сто к, зараз капа триста, двісті купив, профіту малює чотириста, це вже чистими. От. Ну, але прийшлось повоювати, було три різних меми, купив один з них. Що роблю? Сижу просто, що-то делаю. Що-то делаю, клацаю, воркаю. Вон, кохана сидить, дивиться. Подкастик. Чи надо навіть на мобільному інтернеті можна що-то делать. Ну, по итогу шістсот баксиків зміг забрати. Чинь. Мем виріс практично до ляма, вісімсот тисяч. От. Нормально, короче. Бамбум. Хороший улов. В принципі, порада взагалі торгувати, не знаю, твіти памфана, то що це супер easy кейс. Давай, з Богом. Так, короче, смотрите, позаймався, взяв такі от резиночки у Альонки вкрав. Вот ще плюс. Так от підтягуєш і займаєшся. Самопочуття, в принципі, ок. Арматура суперіорна. Ой. Правда, Альонка чуть злягла, горло побалю. Але вчора в мене кардіо, сьогодні позаймався, не бухаю, слідкую за тим, що хаваю. Ну, правда, вчора солодко дав. Ну, короче, прям, я собою, сука, доволен. Короче, із прикольно, поняв, що зранку прокинувся, і монетка, яку я давав позавчора, буквально ввечері ми приїхали, я проаналізував ринок, знайшов монету стрімер, от в ком'юніті в себе в Діскорді давав, на капі два і сім, ось, бам-бум, пояснював, де взяв кол, Пояснював, що в цілому в Памфані є наратив на стрімерів, і що, як на мене, це ідеальна точка входу, то що ми сильно виросли, потім розпродались, і що є деф, який класно постійно працює. Після чого буквально півтора дня по тому ця монета з двох мільйонів, вона чуть впала, правда, на відсотків двадцять, вона виросла на одинадцять мільйонів. От. Це один з кошів, в цілому вкусно. По факту вийшло приїхати в перший день знайти монетку, цю ж монетку відбити відпочинок. Тому да, чи назис? За що? Ні, ну відпочинок відбив, но, но не life change. Мала скамить на те, щоб продлить ще відпочинок на один день. А я от, короче, думаю. Думаю, думаю. Нормально вообще криптоінвестори? З такими пальцями. Дырявые криптовалютчики, зай. Тому, якщо ти не хочеш бути гоєм, знизу там в описі, скоріш за все, лінк на Axiom, відосик, як це все працює, або доступ в мій клуб через анкету передзапису. Тому хорош ходить на завод, пора отдыхать, їздить по Хорватіям, балдеть, бам-бум-бам. Ти поняв, да? Давай, жми. Йоп, третій день. Короче, Альонка окончательно заболіла. Злиться на мене страшно. Але ми вийшли з Семпеком погулять. Сьогодні вийшло сонце, вчора ж був дощ. І виглядає це все, ну, очень даже хорошо. Прям смотри. Чина. Куча, правда, людей. Чисто Крим дві тисячі сім. Вот. Ну, ми не купаємося, то що впадло. Рішаємо, думаємо, чи хочемо ми, короче, залишати ще один день, то що можна продлити. Але ціна була сто євро з копійками, а стала двісті. І я такий, так що ти нас тут питається заскамить, вот. І ми так, типу, рішаємося, що делать. Залишатись плюс один день, чи в Австрію поїхати там взяти домик теж на день-два по путі. Вот. Бо назад їхати тисяча триста кілометрів, по факту це якби, ну, такий доволі серйозний мах. Короче, суперіорчику нефиг делать. Думаю, бля, машина грязна. Поїду, короче, помию. Правильно? Правильно. Прям капец. Взяв такі от спецприбори, сейчас будуть прикольні кадри. Just listen to the fucking sound. Woo, let's fucking go! <laughs> Бля, як, як же я обожнюю цю тачку. Я просто обожнюю кататися, їздити, це охуєнно. В ковшах, на новому рулі, на вихлопі, прям на всіх пирогах. Я от обожнюю під себе робити машину. Я розумію, навіщо вона мені. Я от прям так сильно не заздрю типам, які от, скажімо так, не розуміють, нахіра їм тачка і не шарять, як отримувати задоволення. Ну це ж, блядь, так кайфово. Коротше, завтра мали виїжджати, але думали продовжити один день. По ітогу їдемо завтра на два дні ще в Австрію. Так сказати, вчора не просто так воркали. Чарлі в ком'юніті дав два ікса з сайзом.
Це, коротше, політик, якого вбили, на жаль, і цей мем розкачали до двадцяти мільйонів, там був прикольний dip, зайшли з ком'юніті. По ітогу я дуже сильно морозився, але вирішив, можна за п'ятсот баксів поїхати на дві ночі. Прикольне місце, де ми були майже рік тому. Ось так от воно виглядає. Тут все прям красиво, у горах. Ми там були минулого разу на М чотири, мені прям дуже сподобалось. Нас тоді вирубили світло в Варшаві на практично два тижні. Тому вайбси добрі, прикольні, вирішили спробувати ще. Так, ну що, ми вже в Австрії, під'їжджаємо до нашого місця, п'ятдесят чотири хвилини залишилось. Дивіться, як гарно. Ну, Австрія не перестає радувати. Дійсно, одна з самих гарних країн, в які ми їздили і подорожували. Ну, просто хтось там шилить Швейцарію, але ми ще не були в Швейцарії і кажуть, що там дорого, а ми не такі багаті, от тому...
Але ми ще не були в Швейцарії.
Ні, ну просто їдеш, кайфуєш, автопілотик включив. Справа, кстати, у нас М-пакет.
<laughs> Пакет.
М один, нажимаємо М один. От М один, а це М два.
<laughs> Лепестки.
А, лепі, лепестки. Це, це понижено, повишено. Давай сюди дадим. Показую вам вид від першого обличчя. Так береш, залітаєш. Кстати, можем сделать чуть-чуть лепестка. Ну, ми так не їздимо, це так чисто, на відео. Так, ну що, ми на базі, ми заселились. От я припаркувався в такому охренительному місці. Перед цим тут, правда, була М чотири, да? Але нелогічно, наш домик вот тут, от, а парковочне місце ось тут. От. Але вже як є, прям от гори, смотрите, хто-то кальянчик розкурив. В общем, буду показувати вам ці всі красоти. А поки просто насолодіться видом. Така маленька, малесенька деревушка. Все виглядає просто як в кіно. Такий от у нас домик. Ну, такий чуть-чуть пахне дідами, максимально старий, але так по-домашньому уютно. Така от кухонька. Ми минулий раз тут скільки було? Днів сім, да? Тут зона, чилить, камінчик. Ми хотіли обов'язково, щоб було з таким от видом на зелену територію. Тут прям супер гарно, реально. Можна сидіти, пить кофійочок, балдеть. Клас. Погнали на другий поверх. Отак от виглядає, коротше, спальня. Опа! М-пакет, Ема. Балкончик. Можна тут чилить, дивитись, балдеть, курить кальяни. Там теж, коротше, туалет. Не думаю, нічого тут такого. І ще одна спальня є. І ще один, коротше, туалет. Вот, але ми одні, тому... Ну так, простенько, со вкусом, але тут вайбс. Порядок, да? Жалко, не можна вийти, не повтикати на свою машину. Що це не наше місце тридцять четверте, непонятно. Такий чисто детокс. Детокс від криптовалюти.
Так, ну що, ГМ. Короче, пише мені Ромчик зранку, кидає скрін по стрімеру. Ромчик — це, короче, мій один з перших помічників, мій, в общем, бывший воркер, зараз вже тип нормально заробляє. Зайшов до мене в клуб по мемам, по итогу залетів по колу в стрімер, перші бабки в мемах, п'ятсот баксів профіта. Показав мені, що тут хапа двадцять чотири, я охерел. Того, що я колив цей стрімер, я не знаю, вже розказував кучу раз, по два і п'ять ляма. Ось тут, ось тут от я колив. І, короче, всі стрімери про нього говорять. Зараз ми пробиваємо тридцять лямів. Let's fucking go. Вкусно, вкусно. Вот вибираю стрімер. Прикрив. Профіт малює одинадцять ка. Один скочив. Ну, в целом вкусно, вкусно. Сейчас думаю, чуть-чуть зафиксить. То, что надо кушать, смотри, вот, чтобы вы не думали, что я вас наебываю, сейчас ноль U S D C. Я сейчас возьму, продам, не знаю, там, например, часть, да. Давайте часть продамо. Там, не знаю, на п'ятсот баксов, да. Чикс, бам. Продать. Продали, бах, п'ятсот баксов появилось. Норм, норм. Короче, вкусно. Думаю, сейчас заберу більшу частину пози, бо перед цим вже фіксував. Десь тотал по цій угоді не хочу рахувати, але там двадцять-тридцять к. Ну, типа, могло бути більше насправді, то що я там чуть зафакапив, але вкусно, вкусно, блін, прям більше і більше подобається заходить в якийсь mid-size play, де є можливість заробити. Якщо коротко, стрімер Coin — це просто монетка, яка робить комсу за рахунок об'єму і підкупає інших стрімерів, які кажуть про цю монетку. Коротше, охуєнний flywheel. Ну, коротше, нормально. Опа, залітаємо в зальчик. Це, до речі, класний бонус цього місця. Взагалі нікого нема. Смотри, скільки тренажерів. Смотри, який вид, а? Чікс. Клас. Это нравится мне. Сейчас будем ебашить. Так, у нас якийсь, короче, козлик завівся на галявинці. Сонце вийшло, вообще кайфово. Прикинь, ти чисто виходиш зі своєї квартирки і гуляєш по такій красоті. Смотри. А хто це таке?
Да.
Красотка. Короче, Луна тільки що втекла до сусіда, забігла до нього в квартиру. п'ятнадцять китайців побачила, почала гавкати, Альона за нею бігала. Наша ж собачка така. Ми їй довіряємо, но з поводком ходимо. Лун, ти що, охуела? Кайфанула страшно, она счастливая. А, давай, ах, сучка, пидорасы.
Так, набаловалась.
Так, у нас тут, короче, фотозона. Знайшли охуєнну, охуєнну точку, щоб сфоткатись. Вже з Альонкою зробили пару фоток. Отак оце все виглядає. Отак от Альонка виставляє. Робимо вигляд, що ми робимо фотку, а на самом деле будемо пиздить машину. Чина, їду кататися. Буду ебашить, пиздец, по серпантинам. Нравится. Короче, блядь, стою, ставлю камеру, під'їжджає австрійський велосипедист, каже, говорить, more distance, если що, я наберу на тебе поліцію. А? Sorry.
More distance. It's so dangerous, okay?
Yeah.
Do this again.
I understand. I work in the police, don't worry. Блядь, я просто нахуй їхав на спорті, акуратненько об'їхав тіпа в положеному місці. Ну просто, які вони от <sighs> лізуть не в своє собаче діло. Виїжджаєш просто в гори, щоб нікого не турбувати, знаходяться тіпи, які тобі розказують, як треба їхати. Розумієш? Я мимо, я мимо нього приїхав, кстати, на комфорті, щоб він не злився. Я йому, кстати, сказав, що я працюю в поліції. Вот. Тому надіюсь, що він цей повірив. <laughs> Блять, от просто хто рішив, що ця тропа для велосипедистів? Це тропа для машин. Я, я нею зараз користуюсь. Ух, блять, ебать отстрелы. Ой, блять, хорошо. Ну це дуже быстро. А кажуть, що в Австрії нема де поганять. Ой, їдьте в гори, блять. Ой, блять, сейчас хорошо будет. Woo, let's go. Woo, let's fucking go. Ебать, она кричит нахуй. Блін, ну, яка ж ем три Touring універсальна машина. Настільки класно приїхати з сім'єю, куди завгодно, завантажити всю тачку, собака, кіт, потім приїхати собі бам-бум, включити собі заслоночку і газувати. Все максимально легко і просто. Ну, типа, настільки універсальної тачки в мене ніколи в житті не було. І навіть Міата, вона має всього лише одну функцію. На Міаті, ну, не поїдеш далеко. Ну, реально шумно, напряжно. Да, вона емоційна, але ем три чересчур універсальна тачка. Я не бачу сенсу мати джип. Ну, прикольно, да, окей, може мати джип і мати якусь там спортивну машину. Но так по факту ем три Touring закриває всі питання. Всі питання, реально. Дві машини в одній. Хуєть. Пішли, коротше, на хайкінг, знайшли точку. двадцять хвилин від нашого місця вже от пройшлись, ідемо назад. Тут, коротше, така от прикольна залізна дорога йде. Прям як в фільмі. Отам от, коротше, гори. Хтось курить кальян. Розвантажую голову, вечором зараз буду працювати, а завтра зранку о сьомій-восьмій вже виїжджаємо на Варшаву. Так, ну що, ГМ, останній день, пиздуємо вже в Варшавку.
Пише їхати дев'ять годин шістнадцять хвилин, дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ми проїжджаємо, до речі, біля міста Хальштадт. Це дуже прикольний туристичний куточок, куди з'їжджаються багато азіатів. У них, коротше, є копія цього міста десь там в Азії, да, в Японії. Тому всім взагалі раджу, хто там буде подорожувати по Австрії, приїхати в Хальштадт. Вот. Тут автобуси прям їздять туристів, маленьке таке місто, в якому живе там пару доходяг і куча туристів, дев'яносто п'ять відсотків. Тому в цілому давайте пропустимо туристів, зупинимося. От, тому, да, прошу, прошу. Так, ну що, ми вже в Чехії. Залишилось чотири годинки їхати. Поки їхав зранку на адаптивному круїзі втикав, зайшов в таку от зділочку банкою. Так на пару косариків зайшов, профіта, в принципі, тисяча шістсот. Вот тут, короче, пруф. Ну, в целом вкусно. А чё нет? Смотри, такой чикс. Бам, бам.
Что, придурок?
Ще поки, поки не закриває.
Он просто стоит и сыт.
Хто там сит?
Он сыт. Он нормальный, вот два метра туалет, он стал чисто.
Паренечек газує, да? Ну, красава. В общем, да, давав колот в Діскордік. Що шилять дуже сильно бан. Це, короче, в нас е, чувак, в якого один і п'ять мільйона підписників в Ютубі. Він почав стрімити на Памфані. Почали писати про це смарти. Я, звісно, то бласнув на хаях, ну, як кажуть, поки профіт імеється. Я думаю, що спокійно десять лямів хітнем, два-три ікса там буду фіксувати тіло. Тому да, вкусно, вкусно. Так що чуть-чуть газу дадим. Ем, ти готова на спорті? Ема думає, ти що? Ти що, больной? Бля, Польща кайф. Коли приїжджаєш в Польщу, просто ліва полоса, именно дишиш просто. Дишиш, да, Ема? Ема говорить: "Андрюха, газ в пол". Так, ну що, доїхали, Урдес, смотри, три тисячі сімдесят шість кілометрів, один день, п'ять годин двадцять шість хвилин в дорозі, дванадцять і п'ять середній розхід. Малишечка була в Австрії, в Хорватії, де вона тільки не була. Отак от виглядає просто. Такий чисто бетмобіль на всі случаї житті. Диски виглядають так матові, хоча по факту глянцеві. Прикольно то, що був дощ, і всі мошки по факту змились. Тобто мить сьогодні не треба буде прям срочно, срочно. Завтра на моечку, післязавтра і все. Спасибо, що були зі мною. На связі був Андрій Fucking Superior. Підписуйтесь отут в Телеграм, вступайте в приватку. Отут Інстаграм. Дякую, що були зі мною. Цілую, обнімаю, подорожуйте, купляйте М три. На связі був Суперіор. Пока.